Покращення лікування, діагностики та умов перебування для маленьких пацієнтів у медзакладі. У дитячій лікарні Святого Миколая відкрили оновлене відділення психіатрії та неврології.
Відділення розраховано на діток з неврологічною психіатричною патологією, на діти, які мають гостру неврологічну патологію, це діти, які поступають з приступами судорог переважно різного походження, діти, які мають травматичні запальні ураження нервової системи, і велика частина дітей є діти якого раннього віку, які лікувалися у нас в відділенні реанімації новонароджених, мали якісь ускладнення неврологічні.
Щороку у цьому відділенні лікують близько 2,5 тисяч дітей зі всієї України. Нещодавно сюди потрапив і дворічний Матвійко. За словами мами, у дитини 3 дні трималась висока температура, а на четвертий відняло ноги та руки, через що хлопчик не міг навіть піднятись з ліжка.
Ми звернулися в нашу лікарню Самбірську, і нас викликали швидку, і ми дуже швидко сюди приїхали. Це є дуже зручно. Зразу провели нам різні обстеження і встановили діагноз. Так що це є дуже, дуже зручно, що не так далеко лікарня і можна швидко добратися.
У дитини діагностували гострий поліневрит, коли нерви по тілу запалюються і перестають працювати як треба.
Ми вже тут другий тиждень, він вже почав трошки рухати ножками і ручками, але нас ще чекає період реабілітації.
Зазначимо, що на сьогодні це відділення єдине серед комунальних лікарень у Львівській області, де лікують неврологічні захворювання у дітей. І тепер його не тільки оновили, але й розширили спроможності. Для пацієнтів стаціонару тут є 30 ліжкомісць, 6 з яких належить до психіатричного блоку.
Тут є кабінет психолога, логопеда, кімната сенсорної інтеграції, є заповнена кухня, де можна готувати кетогенну дієту, і дієтолог має навчати тих дітей, батьків тих дітей підібрати їм правильно, хоч не тільки підібрати, а навчити, як готувати ті страви для дітей. Планується і полісомнографія, тобто це є контроль не тільки на електроенцефалографічні, а, наприклад, і кардіограми, і інших параметрів, які дають можливість відстежити дітей з подібними до епілепсії приступами, але не епілептичними, і відсіяти тих дітей, які могли би лишнього лікарства отримати.
Відзначимо, що усе це вдалося зробити завдяки благодійникам. Зокрема, на відкриття оновленого відділення приїхав найбільший закордонний донор української медицини, а саме президент американської гуманітарної організації Direct Relief Томас Тайг. Його організація інвестувала сюди понад 12 мільйонів гривень.
Well, Direct Relief has been very privileged to support the work of Unbroken, First Medical Union of Lviv, now for over 2 years.
Ми маємо за велику честь підтримувати проект Unbroken. І зараз, зокрема, дитячу лікарню цього об'єднання вже протягом більше ніж 2 років. Насправді, це велика честь для нас.
We look forward to continuing the
Від початку повномасштабного вторгнення ця організація надала Україні допомогу на суму понад 1 мільярд і 300 мільйонів доларів, а вага гуманітарних вантажів сягає вже понад 1000 тонн.
Direct Relief receives support from people, private organizations.
Насправді, Direct Relief – це американська організація, яка отримує підтримку від багатьох і неурядових організацій, і просто приватних осіб.
So we continue at Direct Relief to see people wanting to help Ukraine.
І що ми бачимо станом на зараз, оскільки ми продовжуємо отримувати донорські вливання до нашої організації, що люди по всьому світу з дуже багатьох країн насправді хочуть підтримувати саме Україну.
That continues to allow the support. So we're an American organization, but we have received contributions for Ukraine from dozens of people in dozens.
Тобто Україна є прикладом того, що вона вартує підтримки.
Додамо, що Direct Relief співпрацює із іншими медичними установами в Україні, а також благодійними організаціями. Але центр Unbroken є найбільшим їхнім проектом. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.